Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні ми поговоримо про схеми, на яких можна достатньо багато заробити грошей. Насамперед, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, насамперед ми можемо отримати безкоштовно $200 від біржі ByBit. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись, пройти верифікацію, після чого виконати ось ці от всі промки. Ось, приміром, візьмемо промку від Every. Ось, переходимо за посиланням, реєструємось в акцію, ось нажимаємо на кнопку Регістр, бачимо, підписуємось, робимо ретвіт, закидаємо собі на баланс більше ніж $100 і на ці $100 купуємо токен Every і відразу його продаємо. Ну і заповнюємо відповідну форму. І ось так от ми можемо пройти всі ці промо-акції і відповідно отримати $200 виводних. Наступна акція від XION. Тут нам необхідно просто зареєструватись та пройти невеличкий тестнет. Він не вимагає жодних вкладень, і за це ви безкоштовно отримаєте від 20 до 1000 доларів виводних. Звісно, тут краще створити декілька аккаунтів і відповідно залатати чим більше коштів. Наступний проект — це Carv Protocol. Тут нам необхідно зареєструватись, підключити свій гаманець і кожного дня забирати безкоштовні токени Soul. Для цього нам необхідно буде оплатити декілька центів в BNB, в мережі OpenBNB. І ось так от кожного дня ми можемо заходити на сайт і безкоштовно отримати ці токени. Даний проект зібрав 4,5 4 мільйони доларів інвестицій. Наступний проект — це Sender Wallet. Тут вам необхідно просто зареєструватись, законектити свій Twitter, після чого скачати розширення, створити там гаманець, закинути собі на гаманець 0,1 NEAR, тобто 0,6 доларів. Приміром, я закидав через біржу MEXC 1,6 NEAR. І після того, як ми закинули, ми також на даному сайті конектимо свій гаманець Sender Wallet. І тепер кожного дня ми безкоштовно отримаємо 50 поінтів за вхід, 150 поінтів за кожного запрошеного друга, і також 10-20 поінтів за пост в Твіттері. Цей пост можна робити кожного дня. Бачимо, що проект підтримується Binance Labs, і даний проект зібрав 4,5 мільйонів доларів інвестицій. Тому рекомендую вам обов'язково зробити цю схему, оскільки тут абсолютно невеличкі вкладення і заробити можна достатньо хорошу суму. Наступний проект — це XALLY. Тут бачимо, що вони роздають 5 мільйонів токенів. Все, що необхідно зробити, це перейти за даним посиланням, підключити свій гаманець Phantom або ж Backpack. Якщо ж немає, то ви можете його створити. Ввести обов'язково цей код запрошення і виконати прості завдання. Це підписка на соцмережі, лайк, ретвіт, і за це ми безкоштовно отримаємо 270 поінтів. Після чого ми в розділі реферал можемо скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і отримувати 10% від поінтів, яких заробить наш друг. Акція розпочалася відносно недавно, тому ви можете тут залетіти в даний ще проект і гарантовано отримати якусь частинку із цих 5 мільйонів токенів XALLY. Так, наступний проект — це від Param Labs. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись, підтвердити свою пошту, Twitter і підключити свій гаманець. Після чого ми в розділі Earn Points виконуємо 30 простих завдань. Тобто підписка, лайк, комент, Twitter, ретвіт. Що я помітив, що коли ми виконуємо завдання, то неважливо, чи ви його виконали чи ні, система вам все рівно зарахує це завдання як виконане і відповідно нарахує вам поінти. Так, дивіться. По закінченні airdrop, а даний airdrop закінчується 24 квітня, всі поінти, які ми назбираємо, будуть конвертовані в їхній токен PARA. І ми зможемо їх заклеймити та продати вже в кінці цього місяця. Також за кожного запрошеного друга ми отримаємо по 50 поінтів, тому обов'язково потрібно робити цю схему, оскільки вона не вимагає жодних вкладень і заробити можна, в принципі, непогану суму. Наступний проект — це Grass. Тут ви отримуєте безкоштовно гроші за те, що сидите в інтернеті з їх розширенням в браузері. Тобто, по суті, Grass платить вам за невикористані ваші мегабайти, які він буде відповідно у вас брати. Ось все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись, встановити розширення і просто щоб браузер був відкритим. І за це вам кожного дня буде капати по 100-300 гривень суто на своєму інтернеті. Якщо ж запрошувати друзів, то ви будете отримувати в багато разів більше коштів. Ось, приміром, мені капає по 160 к поінтів кожного дня, тобто по 16 тисяч гривень. І на даний момент я вже за весь період отримав 10 мільйонів поінтів, тобто близько 1 мільйона гривень. Даний проект підтримується Binance, OKX, ByBit, MEXC, тому я думаю, що обов'язково потрібно робити Grass, оскільки на цій схемі можна досить заробити хорошу суму. Так, наступний проект від UXLINK. Все, що вам необхідно зробити, це перейти в бот, підтвердити реєстрацію, перейти на їх сайт і відповідно виконати прості завдання, також підписка на різні соцмережі. І необхідно підключити свій гаманець і відповідно вивести токени. Лістинг на топ-біржах обіцяють вже в травні цього року. Так, бачимо, що також ми можемо отримати легкі 42 долари від біржі MEXC. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись, пройти верифікацію. І за це ви безкоштовно отримаєте 15 доларів на ф'ючерсний рахунок. Також ви можете зробити торговий оборот більше 15 тисяч доларів і за це отримати 5 MX.
5MX – це близько 27 доларів виводних. Головна умова – це просто не вводити власні кошти, тобто свій депозит, який ми зробили до 21 квітня 23:59. Тобто, по суті, нам необхідно просто зареєструватись, пройти верифікацію, закинути 51 долар або більше і зробити торговий оборот більше 15 тисяч доларів на фьючерсах. І за це ми безкоштовно отримаємо 5MX, тобто 27 доларів виводних, і також 15 доларів на фьючерси. Наступна акція від всіх українських банків. Тобто ці банки заплатять вам гроші просто за те, що ви відкриєте віртуальну карту. І також вони платять кошти за кожного запрошеного друга. Так, EasyBank вам заплатить 150, Монобанк 50, Абанк 50, ПУМБ 50, Спортбанк 100 гривень, Обанк 50 гривень, Глобус 50 гривень, Укрсиббанк 150 гривень, Таскомбанк 100 гривень, МЕД 100, БКД 150 і Альянс 100 гривень, але поки тут реєстрація на паузі. Відповідно, і за кожного запрошеного друга ви також отримаєте примірно таку ж саму суму. Так, наступна акція. Так, це щось не те. Наступна акція від нашої української гривні. Бачимо, що вони створили власну криптовалюту, і ця криптовалюта UAH, вона завжди буде дорівнювати 1 гривні. Так от, ви можете закинути, купити на біржі ByBit цю криптовалюту і покласти її в стейкінг, відповідно, ви будете отримати 20% річних. Тобто, приміром, якщо ми в банку покладемо кошти на депозит, то ми отримаємо тільки за рік близько 5-10%, а тут ви отримаєте аж 20%. І також ви можете прийняти участь у розіграші з біржею WhiteBit. Ось тут ми можемо нажати на кнопку детальніше і ознайомитись. Бачимо, що якщо ми на біржі... Так, якщо ми зареєструємось на біржі WhiteBit, у мене також буде посилання на дану біржу, і ви купите не менше ніж 1200 гривень, то відповідно 30 переможців отримають по 400 гривень. І тут також, якщо ви купите 2400 гривень і будете тримати ці кошти до 30 квітня, то 20 переможців розділять 12 тисяч гривень. Тобто кожному по 600 гривень виходить. Ну, досить така хороша акція. І також хочу звернути вашу увагу на наступну акцію від біржі ZKR. Що тут необхідно зробити? Вам необхідно просто зареєструватись, пройти верифікацію і робити торговий оборот на спот або ж на фьючерсах. І відповідно до того, який ви торговий оборот зробите, відповідно до того вам і насиплять їхні токени біржі.
Ось, приміром, я зробив торговий оборот на 1000 доларів на фьючерсах, відповідно, мені прийде 1000 цих токенів. Якщо я на фьючерсах, от, бачимо, торгував на 150 доларів з кредитним плечем 125х і зробив торговий оборот у 18 750 доларів, то відповідно мені насиплять 18 750 цих токенів ЗКБ. Так. Тобто обсяг ваших торгів дорівнює кількості токенів ЗКБ, які ви отримаєте. Також тут є ще різні акції, з якими ви можете ознайомитись. Ось ми бачимо, що в другому кварталі 2024 року відбудеться лістинг токена ЗКБ на їхній біржі. І також на інших біржах вони також залістять цей токен. Тому, по суті, нам вигідно зараз тут торгувати, робити торговий оборот, оскільки ми зможемо продати дані токени, відповідно отримати непогану суму. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.